Така досить масштабна сьогодні подія була, якої давно не було тут на тренувальній базі з великою кількістю журналістів. Наскільки, як вам здалося, це вдалося?
Мені здається, що це якраз те місце, де журналісти бувають частіше, ніж будь-де. Бо з урахуванням усіх обмежень, те, що база спортивна «Полісся» такий вже рідний дом для преси, багато хто вже тут бував, вже бачив і екскурсії. Але що радує, що кожного разу, коли вони приїжджають, вони бачать якесь оновлення або щось нове. От як там умовна зона, де в нас тепер Gym Club, там, або сьогодні з'явився завдяки нашим партнерам GGBET Teqball Steel цей. Тому мені дуже добре, що преса тут почувається як вдома. Да? І чому це дуже важливо зараз для нас, разом з нашим партнером, тому що саме ми маємо створювати той інтерес певний для вболівальників, щоб, щоб рівень українського футболу на рівні, умовно кажучи, інтересу якомога стабільніше тримався. Бо дуже непростий час, і зараз як клуби виживають, як сама індустрія має виживати, так і ті, хто створюють інтерес для вболівальників, блогери, журналісти. Ми маємо робити так, щоб в них був певний об'єм контенту, цікавого контенту, який ми створюємо для них, щоб вони розповідали про це.
Ну, по-перше, хотілося б почути враження від сьогоднішнього заходу, як він вам вдався чи не вдався?
На мій погляд, вдався. Було цікаво. Ми побачили існуючих гравців. Мені здається, певна інтрига була в презентації нових гравців і нових функціонерів. Не кожного дня таке, таке трапляється. А плюс ви бачите, який ми формат цього разу влаштували. Ми зробили так, що клуб провів цікаву екскурсію. Думаю, не завжди таке виходить, що можна пройтися, подивитися безпосередньо там, де мешкають футболісти, де вони тренуються, де вони займаються, де вони реабілітуються і так далі. Мені здається, окей, але подивимося, який буде фідбек. Оцінку все ж таки давати, мабуть, журналістам.
Хочеться ще кілька слів почути про вашу співпрацю з GGBET, да, як вона почалася, як, на що ви розраховуєте, яка стратегія цієї співпраці? От ви обидва говорили про продукт, який, певний продукт, який ви бачите, от яким ви його бачите, що це має бути за продукт?
Ну, дивіться, це навіть, ну, скажімо, на побутовому рівні там, створення контенту. Наприклад, я був, ну, так приємно вражений, коли, крім того, що от сам підхід, знаєте, партнера мені сподобався на дуже простому прикладі, коли команда була на літніх зборах, умовно працює наша медіакоманда «Полісся» з точки зору висвітлення всіх подій, GGBET надіслав свою окрему команду за власний рахунок, які в тому числі створювали контент, і в підсумку ми отримали, умовно кажучи, там не двадцять часів контенту, а тридцять, да, завдяки GGBET. І все це пішло в наші соцмережі, в тому числі GGBET, і це якби ось додатковий продукт, який було створено. Це просто як один момент. А стратегічно так, у нас були дуже довгі перемовини, там приблизно три або чотири місяці. І впродовж цих перемовин ми приходили до того, що я відчував, що є сильна команда, потужна у GGBET з точки зору маркетингу і ідей, і наша команда, і що це, ця колаборація має бути дуже цікавою, і це, знаєте, це підйом певного рівня для обох партнерів з точки зору і обміну досвідом, і роботи разом. Тому ось тут ми приходили до того рішення, до якого приходили. Звісно, коли є тендер, коли там є декілька претендентів, то ти маєш зважити всі фактори, да? Але не тільки ціновий фактор. Важливо, з ким ти будеш наступний цикл і які ти цілі закладеш, наскільки вони відгукуються з точки зору там, твоїх очікувань і з точки зору амбіцій футбольного клубу «Полісся».
Полісся нас цікавило, нас цікавило давно, тому що Полісся минулий сезон закінчило на четвертому місці, попало в зону євро. А це, по-перше, результати. По-друге, ми справді, це не для красного словця сказано, ми вражені тим результатом, який досягло Полісся останні два роки з точки зору брендингу і маркетингу. Це дуже, це насправді дуже цікаво і класно. Я відмічав вже багато разів, що футбольному клубу насправді дуже важко суттєво збільшити фан- фан-базу. Це, ну, навіть комерційному підприємству це завжди зробити легше. А тим не менш футбольний клуб це зміг зробити. Ми були, ми були вражені цим підходом. Ми знали команду, яка працювала над цією концепцією, над цією комунікаційною моделлю. Нам було зрозуміло, що ми зійдемося з точки зору підходів. Тому ми були зацікавлені, проявили цю зацікавленість, Полісся проявило зацікавленість, далі технічні перемовини, і ми підписалися.